На Закарпаття цього тижня чекає значне погіршення погодних умов у зв'язку з рухом активного південного циклону. Вже з вівторка по всій території області очікуються опади у вигляді дощу на високогір'ї з мокрим снігом та зниженням температури повітря. На річках краю можливе підвищення рівня води до півтора метри.
Уже в день тринадцятого та вночі чотирнадцятого жовтня по території області очікуються значні дощі, які будуть подекуди навіть сильними дощами. Також у нас на високогір'ї у цей період очікується дощ з переходом у сніг та мокрий сніг. На цей же період, що в день тринадцятого та вночі чотирнадцятого, ми очікуємо і посилення вітру. В день тринадцятого жовтня буде п'ятнадцять-двадцять подекуди метрів в секунду, а от уже починаючи з ночі чотирнадцятого і на всю добу чотирнадцятого буде по всій області п'ятнадцять-двадцять метрів в секунду, а подекуди на високогір'ї двадцять п'ять-тридцять метрів в секунду. По всій території області очікуємо від трьох до восьми градусів тепла, а на високогір'ї температури повітря знизяться вночі навіть до двох градусів морозу. Але це така найхолодніша ніч пікова, вже починаючи з ночі п'ятнадцятого і далі шістнадцятого-сімнадцятого жовтня температури поступово підвищуватимуться.